Так, друзі, усім привіт! Відео для тих, хто шукає класного Grand Scenic. Є в наявності дуже гарний варіант. Автомобіль 2011 року, 188 тисяч пробігу, 1.6 дизель, 130 кінських сил, механічна коробка передач шестиступенева, авто семимісне, класна комплектація, комбінований шкірою салон, електроручник, круїз, двохзонний клімат, навігація. 4 електросклопідйомника, задні шторки, салон трансформер, автоскладання дзеркал. В цьому авто все є. Класні 17 легкосплавні диски, майже на новій зимній гумі. Задні партроніки, є фаркоп для того, кому потрібен. Додатково є ще два місця в багажнику. По документах автомобіль семимісний. Нагадую, авто свіжопригнане із Франції. Автомобіль повністю розмитнений та сертифікований. Надаємо всі необхідні документи для того, щоб поставити автомобіль на українську реєстрацію. Тобто ми виписуємо договір купівлі-продажу на покупця і можна їхати в будь-яке МРЕО по всій території України і вже ставити на облік. До речі, безключовий доступ також є. Салон, в ідеальному стані, дійсно в ідеальному стані. Ніяких зауважень абсолютно немає. Кермо не перешивалось, не фарбувалось. Так само ручка КПП в оригіналі. Стан чудовий. Додатково покажу лакофарбове покриття. По автомобілю фарбоване лише одне крило, тобто одна деталь. Давайте почнемо із капота. 97, 118, 98, 109, 75. Капот в заводському окрасі. Передні крила пластикові разом із накладочками на стійки, тому їх не пробиваємо приладом. Передні праві двері 78, 80, 80, 92, 77, задні праві двері 98, 98, 92, 88, 91, 81, 123, 131, 134, 87, 97, 135, 138, 109. Права сторона вся в оригіналі, в заводському окрасі. Покажу ще дах автомобіля. Дах автомобіля завжди показує трішечки менше, принаймні він теж в оригіналі. Кришка багажника 72, 95, 81, 78, 52, 64, 54. Так, багажник теж в оригіналі. Ось це, якщо я не помиляюсь, заднє крило фарбоване. Зараз переглянемо разом, тому що не пам'ятаю. 80, 68, 67, 84, 53. 74 двері, 73, 79, 84, 83. Мабуть, я трішки помилився, скоріш за все, автомобіль весь в оригіналі, тому що мені казали, заднє крило фарбоване. Можливо, навіть з цієї сторони. Слой показує трішечки, трішечки більше, ніж все інше. Можливо, воно навіть і не фарбоване. Тому що показники дуже близькі до завода, буквально там 10 мікрон різниці. Можливо, десь перелак легенький був, а можливо і в оригіналі. Продовжуємо. Задні ліві двері. Теж все завод. Ліві передні водійські двері. 83, 87, 87. Давайте ще подивимось дах. Також все в заводських показниках.
Сміливо можна сказати, що автомобіль фактично весь в рідній фарбі. Один можливий момент, що є косметичне якесь підфарбування заднього правого крила ось цього. Це не точно, тому що прилад, в принципі, показує все в допусках заводських. Ціна даного автомобіля 8900 доларів. На сьогоднішній день є торг невеликий. Торг, звичайно, буде біля автомобіля. Ці нереальні пропозиції там за 6, за 7 заберу не цікаві, можете навіть не тратити ні свій, ні наш час. Кому пропозиція цікава, тому, будь ласка, звертайтесь, якщо дійсно зацікавлені в хорошому автомобілі. Я знаю, багато людей пише дорого і тому подібне. Шановний, ну, хороше авто не може коштувати дешево, це правда. Можна таке саме авто купити на 1000 доларів дешевше і на півтора, але ну, там буде хлам. Ось цей автомобіль, особисто я на ньому вже проїхав близько 1000 кілометрів. Авто тільки приїхало із Франції. По авто зробили повний комплекс ТО, замінений цепок ГРМ, замінені всі масла та фільтра, всі рідини. Тобто на сьогоднішній день автомобіль абсолютно ніяких вкладень не потребує. Виписали договір купівлі-продажу, зробили страховку, розрахувались і можете їздити сміливо і взагалі не паритись. Додаткових вкладень ніяких автомобіль не потребує. Тормозні диски, є малесенька бордюрка, колодки і диски в порядку, в принципі. Ну, відсотків тут 15-20 зносу не більше. Їх ще вистачить доволі на великий час. Я думаю, ще тисяч 20-30 на цих дисках і колодках можна проїхати сміливо. По автомобілю все справне, все працює, ніяких помилок немає взагалі. Все, що є, повністю працює. Клімат дує теплим, холодним. Зеркала складуються. Круїз справний, всі склопідйомники працюють. Ну, абсолютно ніяких зауважень по автомобілю немає. В такому стані стеля автомобіля.
Ну, хто дійсно хоче собі гарне авто не на один рік, це чудовий варіант. Звичайно, є по авто там якісь малесенькі, можливо, сліди експлуатації, там десь легенька царапінка, не критична, там десь малесенька м'ятінка. Але потрібно розуміти, що автомобіль 11 року, він не новий. На свої роки стан ідеальний. В когось, можливо, виникають якісь додаткові запитання, звертайтесь, зніму вам додатковий якийсь огляд. Відповім на усі додаткові запитання. Давайте ще покажу, який тут двигун стоїть. Рідини замінений. Акумулятор хороший, запускається в мороз без будь-яких питань. Болтики, як то кажуть, ніякі не кручені, нічого не мучене. Автомобіль сміливо можна купувати і їздити. Хто, можливо, бажає інше авто, також працюємо під замовлення, тому звертайтесь, місто Вінниця. Мій номер телефону буде знизу в описі під відео. Усім вдалих покупок, всім миру!